Вітаю на уроці навчання грамоти. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило, потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай. Сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Сьогодні ми з вами попрацюємо зі словами з буквосполученням Й О. Приготуйте, будь ласка, букварики, працюємо на сторіночці тридцять. Утворіть і запишіть слова, користуючись стрілочками. Давайте спочатку прочитаємо, які слова можна утворити. Йо, г, йо, рж, йо, гурт. З першим стовпчиком впоралися. Наступні слова. Ра, йо, н, район, ма, йо, нез, майонез. І останнє слово. Зна, йо, мий, знайомий. Запишіть ці слова на наших робочих рядочках. Йог. Пам'ятаємо, перше слово в нашому реченні ми будемо записувати з великої букви. Йог, кома, йорж, кома, йогурт, кома, район, кома, майонез, кома, знайомий. Після останнього слова ставимо крапочку.
Приготуйте, будь ласка, вушка та прослухайте казку про велику букву. Жила-була собі маленька буква. Її часто пропускали, не дописували, а інколи просто не помічали. Засмутилася маленька буква і вирішила все змінити. Подумала вона: а що, коли я перейду з середини речення на початок? І сталося диво. Почали поважати малу букву, писати її вже великою. Але цього їй було замало. Захотілося їй дати імена містам, вулицям, річкам, морям, горам і долинам. Після цього її почали шанувати ще більше. Але й цього їй було мало. Задумала вона приєднатися до імен по батькові та прізвищ. Від цього вона стала ще більшою, товстішою. Відтоді всі слова, в які вона потрапляла, пишуть з великої букви. Сьогодні ми з вами також пригадаємо та запишемо слова, які пишуться з великої букви. Утворіть і запишіть слова за зразком. У нас є з вами три імені. Мусій, Матвій, Андрій. Давайте поглянемо. З імені ми можемо з вами склад, утворити так по батькові Мусій, а утворюється Мусійович. Матвій, Матвійович. А як же, яке ж тоді по батькові утворити від імені Андрій? Андрій, Андрійович. Погляньмо. По батькові, так само як імена, ми з вами будемо завжди записувати з якої букви, з великої чи з маленької? З великої букви. Поставте відео на паузу та запишіть по батькові Мусійович, Матвійович, Андрійович.
Попрацюємо з малюнками. Давайте поглянемо та поміркуємо, які ж імена та по батькові у всіх чоловіків в цій родині. Перший у нас найстарший прадідусь. Як звати прадідуся? Гордій Йосипович. Звати ім'я його Гордій, по батькові Йосипович. Якщо він по батькові Йосипович, то його тата звали Йосип. Давайте поглянемо. Дідуся. Як же звати дідуся? У дідуся ім'я Андрій. А якщо у дідуся Андрія тато Гордій, то дідусь у нас буде Андрій Гордійович. Також в цій родині є тато. Як звати тата? Тато Олексій. А якщо тата звати Олексій, а його тата, тобто дідуся, звати Андрій, то у нас тато буде Олексій Анд... Олексій Андрійович. І найменший у нас в нашій родині чоловік – син Сергій. Син Сергій. А яке ж буде по батькові, якщо його тата звати Олексій? Син Сергій Олексійович. Діти, скажіть, яке ім'я та по батькові маєте ви? Поставимо відео на паузу, поп'ємо водички, порухаємося та повернемось до роботи. Тільки-но ми з вами попрацювали з малюнками, поміркували, які ж імена та по батькові у всіх чоловіків у родині.
Давайте запишемо ім'я та по батькові усіх чоловіків цієї сім'ї. Прадідусь у нас з вами Гордій Йосипович. Звертаємо увагу, що Гордій починаємо писати з великої букви Г, Йосипович з великої букви Й. Дідуся звали Андрій Гордійович, тато Олексій Андрійович і син Сергій Олексійович. Запишіть ім'я та по батькові всіх членів сім'ї. Звертаємо увагу на нахил наших букв, з'єднання. Ну, а зараз ми з вами приготуємо вушка та прослухаємо дуже уважно вірш. Вірш називається «Я куплю собі літак». Приготувалися та уважно слухаємо вірш.
Я куплю собі літак. Біла курка, наче леді, їде на велосипеді. А два півники строкаті дружно мчать на самокаті. Тільки мишка, сіра мишка по дорозі ходить пішки. Каже, як знайду літак, то куплю собі літак, ось так. Над хатами політаю, всіх охочу покатаю, не за гроші, а за так, ось так. Курка й півні зупинились і над мишкою схилились. Ти якщо літак придбаєш, нас на ньому покатаєш. Неодмінно мишка каже, мишка скаже, як зав'яже, я хоч і маленька, але не скупенька. І ми теж не скупуваті, місце є на самокаті, півні стали кукурікати. Будеш, мишко, з нами їхати. Та і я не скупувата, можу мишку покатати. Дзвінко курочка сказала, взяла й мишку покатала. Мишка й курка, мов дві леді, їдуть на велосипеді. Поряд півники строкаті мчать удвох на самокаті. І навіщо їм літак?
Ось так.
Ну що ж, тільки но ви прослухали вірш, за потреби ви можете перемотати назад та прослухати вірш ще раз. Якщо ви уважно слухали вірш, ви дасте відповідь на наступні питання. На чому їхали півники? На чому їхала курочка? Про що мріяла мишка? Які транспорти ви знаєте наземні, а які повітряні? А які існують підземні? А чи існує взагалі водний транспорт? Ми сьогодні з вами слухали вірш та повторювали написання слів з буквосполученням Й, О. Оберіть, будь ласка, ромашку, яка відповідає вашій роботі на сьогоднішньому уроці. Я дякую вам, до зустрічі!